Сьогодні тридцяте листопада і наразі їду до К М Д А, де, як мені повідомили, проходить мітинг з приводу недобудов Київміськбуда. Це є дуже болюче питання, тому що у нас є ряд недобудов Київміськбуд. Дуже погано е, наразі будується, здійснює свою роботу, є проблеми з керівництвом, е, певні публікації, відео, я думаю, всі бачили, е, і м, з використанням коштів інвесторів. Е, в заручниках наразі сорок тисяч людей, е, які сплатили свої кошти, але не можуть отримати житло. Е, Київміськбуд продовжує шантажувати, і ми навіть створили були тимчасову контрольну комісію, але вона, її робота і висновки викликають не те, щоб здивування, а, не знаю, у мене особисто заперечення. Я її не підтримую, ці висновки, тому що основна позиція керівництва, спосіб життя якого явно не співпадає з сучасними реаліями, розказує про те, що та ні, це все із-за цих укрбудівських будівель, в нас би не було б таких проблем. Це не є правда. Ми заслуховували представника, ну там ініціативна група від цих укрбудівських будівництв, і коли передавалися ці недобудови, то вони йшли плюсом, якщо сумувати всі разом, але чомусь Київміськбуд включився в добудови лише там, де можна було збільшити площу забудови, поверховість забудови. А ті, які будівництва були вже на високій стадії готовності, майже здані, де не можна було нічого добудувати, де потрібно було просто вкласти небагато, але грошей, то ті до цих пір не здані. Ось таким от чином. А зараз вирішили просто все спихнути на Кабінет міністрів. Кабінет міністрів, дайте нам два і двадцять вісім мільярда.
Зараз люди точно е, вимагатимуть, так, щоб влада їх почула і щось з цим зробила. Ви до них, я так розумію, їдете і вийдете. Е, Що скажете? Чи можете це не якось, на це якось повпливати?
Я насправді дуже співчуваю цим людям, тому що от реально вони є заручниками. І ем, от я ну, там точно знаю кілька житлових комплексів, які мали бути здані ну дуже давно. А, але і там копійки були потрібні там на певні речі, а, але їх не здають для того, щоб а, прийшли люди, помітингували. В нас же ж було а, те, що Київміськбуд е, Ну, хотів, щоб з київського бюджету виділили кошти їм, але так співпало. Ну, коли ми, по-перше, задали питання, на що саме ви їх витратите і звідки така сума, то тоді такі певні викликало в них незручності, пояснити ніхто не зміг. І наскільки мені відомо, вони не планують завершувати здебільшого, а також хочуть і нові відкривати будівництва. Тому нам важливо розуміти, що ці гроші не підуть знову в фундамент, знову закопають в землю. Тому так, людям абсолютно співчуваю і вважаю, що це має бути вольове рішення нашого міського голови звільнити керівника Київміськбуду і також всіх членів наглядової ради, і хороший менеджмент точно наведе там порядок, а і можливості там насправді є. В них є активи, просто, ну так простіше, просто Кабмін, дайте грошей.